Знаєте що? За мене краще говорять речі, що ми робимо. Наші якісні та міцні сумки і рюкзаки знають тисячі військових. Я Хрісантов Андрій, і сьогодні я покажу, чим ми тут займаємося. У 22-му році я та моя дружина Діана зрозуміли, що можемо шити дійсно круті речі для військових. Я ветеран АТО і на власному досвіді знаю, що якісне спорядження на першому місці. А моя дружина Діана перетворила мій досвід та знання на наш сімейний бізнес. Починали з баулів, зараз відшиваємо рюкзаки для медиків та операторів дронів. Нашу продукцію оцінили не лише в Україні, а й за кордоном. Ми маємо перші замовлення у Литві.
У 2024 році ми працювали на межі можливостей. Нам була потрібна автоматизація. Тож у грудні ми разом подалися на грант від банку ПУМБ «Жити назустріч» і отримали залізний ок. Тепер за крійником у нас працюватиме новенький робоверстат.
У нас на нього великі плани. Працюватимемо швидше, а також будемо робити ноші волокуші та якісні маскувальні сітки.
Ця грантова програма не тільки про гроші, вона про знання. У нас були дуже класні ментори, викладачі. Це набагато цінніше, ніж просто гривні.
Коли я сам носив армійський рюкзак, то не думав, що згодом буду їх шити. Тож цінуйте військовий досвід за плечима. Можливо, саме він стане початком вашої власної справи.